Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення і тема нашого заняття на весняному лужку. Послухайте загадку. Ще вітер зимовий з дощем загуде, ще сніг островками блищить де-не-де, береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? Так, ранньою весною. Які ж зміни відбулися в природі з настанням весни? Послухайте вірш Перелісної «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Ось ви бачите пташку жайворонок. І квіти перші весняні проліски. Весна – прекрасна пора року. Природа прокидається від зимового сну, відроджується. Усе навколо оживає і набирає яскравих фарб. І будь-яка, як і будь-яка інша пора року, весна має свої власні прикмети і ознаки. Сонечко тривалий час перебуває на небі, внаслідок чого повітря прогрівається і стає теплішим. Сніг стікає до річок, і вони стають повноводнішими. Дні стають довшими. З'являються з-під снігу перші весняні квіти. Ось ви бачите перші весняні квіти – підсніжники. На деревах та кущах набухають бруньки. З'являється молоде зелене листячко. А з вирію починають повертатися перелітні птахи, бо тепер їм є чим харчуватися. Трохи згодом вони зів'ють гнізда та виведуть пташенят. Прокидаються від зимового сну комахи. Ведмідь, їжак та борсук навесні теж прокидаються після зимового сну. Розгляньте картину. Подумайте і скажіть, яка пора року на картині? Так, рання весна. А чим рання весна схожа на зиму? Тим, що повітря ще не дуже прогрілося, сонечко тільки-тільки починає пригрівати, тому ще прохолодно. Сніг не весь розтанув. Ще фарби в природі не такі яскраві, тому що ще не з'явилась травичка зелена та листячко, а тільки ну, бруньки починають набухати. Але вже птахи починають повертатися з вирію.
Як змінився одяг? Якщо ми розглянемо на малюнку, ми бачимо, що не такий вже одяг, як взимку, а більш легкий. Да? Теплі зимові шапки, рукавички і шарфи вже діти не надівають, а вже більш легкі шапки та кепки, курточки весняні, і взуття вже не таке тепло. Що роблять діти? На вулиці тепло, сонечко пригріло, і діти вийшли погулять. Вони підійшли до водойми і дивляться, як крижини пливуть. Вони гуляють, граються. Я вам пропоную вдома з батьками розглянути картину і розповісти, кого ви бачите на ній, що ви бачите, тобто скласти свою розповідь за картиною. А потім можна надіслати ті розповіді у вайбер-групу. А ось ми бачимо перші весняні квіти, які з'являються ранньою весною. Перша квіточка називається підсніжник. Вона таку назву має, бо тільки но сніг зійде, і вона вилазить з-під снігу, підсніжник. Друга квіточка – проліска. Потім ми бачимо тюльпани, фіалка і кульбаба. Це саме перші весняні квіти, які радують нас своїм цвітінням. А зараз я вам пропоную пограти в гру, що буває навесні. Давайте розглянемо, що ми бачимо. Іде сніг, з'явилися бруньки на деревах, сонечко пригріває, годівничка для шпаків. Шпаки прилетіли до своїх шпаківень, сніговик, зелена травичка. Хлопчик катається на санчатах, проліска. Тут є те, що буває взимку, і те, що навесні. Що ж буває тільки навесні? Сонечко пригріває, воно не тільки світить, а вже й пригріває. З'являється зелена травичка, перші весняні квіти, проліски, з'являються бруньки на деревах і шпаки повертаються до своїх шпаківень. А зараз я вам пропоную гру «Продовжуй речення». Як же ж приходить весна? Піднялось вище, сонце піднялось вище. Весело задзвеніли струмочки. Розтанув на полях сніг. На лісових галявинах з'явилися перші весняні квіти. Прокинулися від зимового сну дерева та деякі звірі. Прилетіли з теплих країв птахи перелітні. Яка чудова пора? Це вірно, це весна. А зараз я вам пропоную зробити дихальні вправи. Сідайте рівно, підготуйте свої носики та ротики. Перша вправа, яку ми будемо виконувати – вітер. Легенький вітерець. Будемо дмухати легенько. Сильний – сильніше дмухати. І коли буря, дмухати дуже сильно. <clears throat> Дихаємо ми носиком. Набираємо повітря через ніс і видихаємо ротиком трубочкою. Легенький вітерець, ось так. Легенько видихаємо. Відпочили. Тепер вітер сильніший. А тепер буря. І ще раз. Легенький вітерець. Сильніший вітер. І буря. Молодці. Перепочили. І цю вправу вітер ви можете робити вдома. Можете набрати у тарілку водички, зробити човник і дуть на нього легенький вітер, сильніше та буря. Наступна вправа – понюхай квітку. Уявіть собі, що ви на полі квітів і побачили красиву квітку. Ось у мене тюльпан. Потрібно швидко вдихнути повітря через ніс, ось так. І на звук А видихнути спокійно. Як пахне квітка. Ще раз. І ще раз вдихаємо носиком і видихаємо. Молодці! Цю вправу можна робити самим. Можна уявити, що ви нюхаєте квітку, а можна знайти якусь весняну квіточку і понюхати її. Діти, ви були молодці. Старалися, гарно виконували дихальні вправи, складали речення, розповідали за картиною, впоралися з усіма завданнями. Я буду чекати ваших відеорозповідей у Viber-групі за картиною. До побачення!